Добрий день, церква. У нас в середу була тут репетиція театральної групи. І я коли виїжджала з дому, в мене вже була важкість з правої сторони, але в мене вдома ніяких пігулок немає, крім <laughs> активованого угля. Я думаю, ще заїду в місто і зайду в аптеку, куплю ножпу, тому що воно вже таке добряче мене ловило. І купила ножпу, кинула в сумку, зайшла в церкву, і такий приступ почався хороший такий. І я ще подумала, я в церкві, яка ножпа. <laughs> Сіла там на стул і кажу, так, моліться за мене. Підійшла Женя, Сережа Денисенков і Гріша. Поклали на мене руки, але це якось так вийшло з гумором, що кожен якийсь прикол сказав. <laughs> І ще, от, але в мене якась, знаєте, ну така впевненість, що Господь зцілює помімо нас. Просто як поклав руку, можеш нічого не казати. І я ще встала з того стула, <laughs> ще мене підкололи раза три. І потім воно якось зразу, в мене біль, ну, зразу пішла, але важкість лишилася, і ще хвилин 15, і безслідно все пройшло. І до сьогоднішнього дня ножпа лишилася в сумці. Наша ножпа – це Господь.